Доброго дня. Ну що, як настрій на водіння?
Сьогодні настрій чудовий. Зараз покажу все, чого навчилась.
Що це зараз було? Вона що, сама паркується? Вона зробила це без моєї допомоги. Це вже не навчання, це якийсь дріфт по-чернівецьки. Я більше їй не потрібен.
Чуєте? Я, походу, трошечки не довчилась.
Знаєте що? А я вам потрібен. Дуже потрібен.